Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада нашій новій зустрічі. І сьогодні запрошую вас за мною подорожувати. А як ви гадаєте, на чому можна у подорож відправитись? Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть мені, на чому можна подорожувати? Давайте разом з вами подивимось на картинку і скажемо, що ви бачите. Так, автобус, літак, потяг, автомобіль, корабель. Малята, але вас же дуже багато, тому я пропоную відправитися в подорож на автобусі. Збирайте всі свої необхідні речі, займайте місця в автобусі і поїхали! Малята, ми будемо з вами їхати і дивитися у віконечко. І все, що ми там побачимо, будемо розказувати. А допоможуть нам в цьому наші мнемодоріжки. Малята, подивіться на картинку. Спочатку розкажу я, а ви послухайте. Горобчик сидить на гілочці. А тепер давайте повторимо з вами разом. Горобчик сидить на гілочці. Молодці! А тепер спробуйте самі сказати. Йдемо далі. Дівчинка іде до магазину. Давайте разом скажемо. Дівчинка іде до магазину. А тепер скажіть, будь ласка, самі.
Дякую. Добре, наступна картинка. Собака сидить під деревом. Давайте скажемо разом. Собака сидить під деревом. А тепер спробуйте самі. Добре. І ще одна картинка. Діти сидять за столом. Давайте разом зі мною повторимо. Діти сидять за столом. А тепер, будь ласка, самі. Молодці, у вас дуже гарно все виходить. Малята, ми такі молодці, дуже багато так всього побачили. І я вважаю, що ваші оченята трішечки втомилися. Давайте зробимо для них гімнастику. А зробимо її разом з нашим улюбленим псом Патроном. Увага на екран!
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Малята, ви багато назвали з того, що ви побачили, але поки ви робили гімнастику для своїх оченят, я дещо пригадала. А щоб ви дізналися, про що я пригадала, я загадаю вам загадки. І, як завжди, на допомогу нам прийдуть наші мнемодоріжки. Увага! Уважно дивіться на екран і відгадайте, про що йде мова. Триколісний друг у мене. Має він кермо зелене, ще сидіння та педалі. Певно, ви його впізнали. Чи здогадалися ви, малята, про що йде мова? Давайте ще разочок послухайте. Слідкуйте за табличкою. Триколісний друг у мене. Має він кермо зелене, ще сидіння та педалі. Певно, ви його впізнали. Так, звичайно, це велосипед. Молодці!
Наступна загадка. Маю плаття золотеньке, гнучкі ніжні віти, кору білу, стан тоненький. Як я звуся, діти? Всі були уважні, малята? Давайте послухайте ще разок. Маю плаття золотеньке, гнучкі ніжні віти, кору білу, стан тоненький. Як я звуся, діти? Звичайно ж, малеча, це берізка. Які ви розумнички! Малята, наша сьогоднішня подорож завершується. Ви втомилися, займайте свої місця, не забувайте свої речі, повертаємося до автобуса. І поки ми будемо їхати додому, я навчу вас грати в одну гру для ваших пальчиків. І коли ви прийдете додому, ви можете навчити своїх батьків і друзів, для того, щоб ви були кмітливі, розумні, вправні пальчики у вас були. І взагалі, щоб вам було весело і не сумно. А для цієї гри нам потрібно 5 різнокольорових олівців або фломастерів, як у мене. Бачите, як я вмію? А тепер спробуйте ви. Чекаю на фото. Малята, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Па-па!